Реакції кисню з неметалами. Горіння сірки. Для проведення цього дослідження нам знадобляться колба, заповнена киснем, ложка для спалювання, запальничка, сірка. У ложку для спалювання поміщаємо невелику кількість сірки. Підпалюємо її, доки вона не почне реагувати з киснем повітря. Сірка спочатку плавиться, а потім спалахує тьмяним блакитним полум'ям, якого за денного освітлення майже не видно. Вносимо ложку із сіркою в колбу з киснем. У чистому кисні сірка спалахує яскравим синім полум'ям. Горіння супроводжується утворенням газу білого кольору сульфур чотири оксиду, сірчистого газу. Ми експериментально довели, що неметали реагують із киснем з утворенням оксидів. Реакції кисню з неметалами. Горіння фосфору. Для проведення цього дослідження нам знадобляться колба, заповнена киснем, ложка для спалювання, запальничка, червоний фосфор. У ложку для спалювання поміщаємо невелику кількість фосфору. Підпалюємо його, доки він не почне реагувати з киснем повітря. Спостерігаємо, що на повітрі фосфор горить з утворенням білого диму. Вносимо ложку з підпаленим фосфором у колбу з киснем. У чистому кисні фосфор швидко згоряє сліпучо білим полум'ям. Дим, що виділяється в процесі згоряння фосфору, утворений дрібними частинками твердого фосфор п'ять оксиду. Горіння фосфору в кисні супроводжується виділенням великої кількості енергії у вигляді світла й теплоти. Ми експериментально довели, що неметали реагують із киснем з утворенням оксидів. Реакції кисню з неметалами. Горіння деревного вугілля. Для проведення цього дослідження нам знадобляться колба, заповнена киснем, ложка для спалювання, пальник, невеликий шматочок деревного вугілля. У ложку для спалювання поміщаємо вугілля. Підпалюємо його, доки воно не почне реагувати з киснем повітря. Вносимо ложку з вугіллям у колбу з киснем. У чистому кисні вугілля горить набагато яскравіше, ніж у повітрі. Реакція відбувається за рівнянням. Продуктом згоряння деревного вугілля є карбон чотири оксид, вуглекислий газ. Коли кисень у колбі витратився, горіння припинилося. Ми експериментально довели, що неметали реагують із киснем з утворенням оксидів.
Реакції кисню з неметалами. Горіння деревного вугілля. Для проведення цього дослідження нам знадобляться колба, заповнена киснем, ложка для спалювання, пальник, невеликий шматочок деревного вугілля. У ложку для спалювання поміщаємо вугілля. Підпалюємо його, доки воно не почне реагувати з киснем повітря. Вносимо ложку з вугіллям у колбу з киснем. У чистому кисні вугілля горить набагато яскравіше, ніж у повітрі.